Друзі, всім привіт! Вітаю на YouTube каналі Азарт. Що ж, знову сьогодні приїхав на пошуки, але до поля треба добратися. Через такі хащі не все так просто. А, на дорогах болота заїхати не можна, тому е, пішка драла вже, мабуть, кілометра півтора, а можливо й два навіть. Пройшов. От, і треба ще перелізти через річушку одну. Потім ще через одне поле і тоді доберемось на наше. Тому, друзі, а, мощуйтесь зручніше. Ставте вподобаєчки, підписуйтесь. Ну а я лізу десь зараз буду переходити. Можливо тут. Можливо тут. Е, друзі, йдемо на чернях, будемо шукати знову. Знову місія динарій. Але чи вдасться, чи не вдасться, думав, тут води більше, але нам повезло. Тому, друзі, вмощуйтесь зручніше, я погнав.
Ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі і по полі махаємо шукачами. Від пошуку скарбів отримуємо кайф.
Так, маємо сигнал. Так, ну що ж. Шматочок бронзи. Перша знахідка по Риму. Значить, ходжу на налаштуваннях. М, програма Поле два, чуйка двадцять три, мультичастота, вирізано два перших сектора, а швидкість три, ферум нуль, в принципі, все як завжди. Отакий початок у нас. Поїхали. Друзі, дуже крутий сигнал. дев'яносто один, дев'яносто три, дев'яносто шість, дев'яносто сім. О! Друзі, монета. Що за монета?
Офігеть! Клас, друзі! Це якийсь ас чи АЕ. Оце прикол. Давайте зараз трішки її помию, покажу ближче. Офігеть. Так, глядачі. О, така монеточка. Древній Рим, супер. Але, як завжди, мені вони попадають. По-перше, їх мені попадає дуже мало, а по-друге, якщо і попадає, то в поганому стані. Бачите, така вона. Це скрізь АЕ. Номінал монети АЕ. Я думаю, що це вона. Можливо, Олександр Сєвєр чи хто зображений. Крутяк. Ож, нарешті, нарешті випала знахідка, друзі, спинка фібули. Пройшов, я не знаю, ну, з десяток полос. І нарешті знахідка. Це капець. Гораночка, ну, тут похожено, звісно, але не дуже, так, побігано. Ну, блін, горанка, все, і сигналів немає. Отака спиночка фібули. Добре, що хоч ціленька. Ну, шукаємо, друзі, на меті знайти динарій, ну, я не знаю, чи вдасться, звісно, але шукаємо. тридцять тридцять два. <laughs> Друзі, динарик. <laughs> Та ладно. Блін. Начебто срібний, але він в окислах. Да, офігеть. Срібний динарик. Нарешті. Як я довго тебе чекав. Друзі, місія здійснена. Єсть. Показую ближче. Показую ближче. Супер. Ох ти кайф. Кайф. Нарешті, друзі, виїздів сорок. Другий срібний динарій. Офігеть. Клас. Ну що ж, Тераеліт. І нарешті він. Срібний динарій, але бачите, який він закисший. То капець, навіть не видно хто і що.
Ну так. Кайф. Ну, почищу, якщо відчиститься, то, звісно, світлинки вставлю. Крутяк. Хочете прикол? А, дивіться, перед тим, як я знайшов динарика, я йшов, йшов, йшов і побачив ось там он нірка. Побачив, як маленьке мишенятко забігло в нору. Ну, я став, зняв рюкзачок, дістав шматочок булочки, відламав і поставив он там біля нірки і думаю, хай мале перекусе. І значить, я розвернувся і оце пішов по другій полосі і буквально за метрів двадцять знайшов динарика. Ех, співпадіння? Не знаю, але вернувся назад і дивлюсь, що булочку мишеня затягнуло вже в нірку. Тому я все ж таки думаю, що добро повертається. І отой динарій довгожданий – це подяка за добру справу, за те, що я підкормив маленьку тваринку. Тому, друзі, будьте добрими, будьте щедрими, і воно обов'язково до вас повернеться в десятикратному розмірі. Круто! Шукаємо далі. Коротше, ось такий сигнальчик. чотири, шість. От я ось звідси викинув. От і бачу, тут в грудці щось торчить. Наче бронза. Ух ти. Ух тишка. Офігеть, друзі, це... Це якась проколка. Проколка, заколка, на жаль, кінчик обламаний, дивіться. Дивіться, яке вушко. Оце прикольно. Клас. Крутяк. Чи якась циганська голка була. <laughs> Ну прикольно, прикольно, супер, супер. Майже ціленьке, це класно. Забираємо, рухаємось. Глядачі, сигнал просто зверху. Ось такий десять. Дивіться. Просто зверху лежить фібула. Та ти що, ще й з голкою повністю ціла. Єдине, що зігнута. Да. Прикольно, отакий скорпальйон. Крутяк. Коротше, друзі, дивіться. Відреставрував її. Вирівняв все. Все чітко працює. Офігеть. Класно. Клас, клас, клас. Рідко попадають цілі фібули, тому знахідка залікова. Супер. Ну, продовжуємо. п'ятнадцять. Знову може бути спинка фібули. То, що схоже віддай.
Так. Блін. Друзі, срібний зацеп від фібули. Срібний зацеп від фібули і зламаний він недавно, то що білий злом. Офігеть. Дивіться, який масивний. Це капець, який масивний шмат срібла, масивний зацеп. Я думаю, фібула була знатна. Мабуть, коли горали, десь його і бамбанули. Ай, шкода, шкода. Зараз таки пройдусь, можливо, десь і випаде сама спинка. Було б круто, звісно. Супер срібло, як не як. дев'ятнадцять двадцять. Знову файний такий сигнальчик. Чітко дев'ятнадцять. Чітко дев'ятнадцять. Це класно. Думаю, що це не алюмінь. Офігеть. Друзі, динарій. Ха-ха-ха. Кайф, динарій. Ну це, схоже, лімець, я думаю, то що низьке видай було для срібного. Офігеть. Блін. Можливо, й... Да, я думаю, це лімець, але дуже крутий. А можливо, і низькопробне срібло. Йо-моє. Але стан, офігеть. Офігеть. Що це, піти тому мишенятки ще кави налити, чи що? <laughs> Офігеть. Друзі, задоволений неймовірно. Показую ближче. Це кайф. І ви лишень погляньте, який офігенний. Просто. Це лімес, але гляньте, який він крутий. Офігеть. Дивіться. Просто нереальний. Марк Аврелій. Оце кайфу. Кайфу, кайфу. Супер. Друзі, блін, сьогодні <laughs> я, я вообще, чесно кажучи, не надіявся, то що на цьому полі я копав не раз, разів може там зо п'ять, і знаходив з динарів лише половинку ліміса. Все, більше тут динарів не знаходив, але була тут пластика, різні фібулки, от, цікаві фібулки, тому я і вирішив тут походити заради пластики. А вийшло так, що накопав римських монет. Кайф. Ну все, не затримуємось, часу обмаль. Вже починає смеркати, до машини йти кілометра два. Тому, блін, ще хоча б зо дві полоски пройти. Глядачі, що ж, дивіться, був сигнальчик. Фокусуй. І є у нас срібна фібула, дивіться, майже ціла. Офігеть, офігеть. Да. Бомболячий коп. Шикарно.
Крутяк. Шкода, що, звісно, за це відламана іголка, але, друзі, срібло є срібло. Клас. Сигнал. Вже йду на вихід з поля. Ще б хотілося б щось знайти, звісно. Хоча б зо дві якихось знахідочки. Офігеть! Офігеть! Друзі, кусок срібної фібули. Та ти шо? Та це капець, я не хочу йти додому. Я не хочу йти додому, дивіться, що робиться. Офігентос, показую ближче. Погляньте, друзі, шмат срібної фібули. Така груба, масивна теж. Ти шо, ти шо? Ну ти шо, класно, блін. Шкода зламана, шкода зламана. Але, друзі, срібло. Офігеть. І вже бачите, темно, пора вже двигати, поки дойду ще до автівки, то взагалі ніч темна буде, блін. Ну не затримуємось, погнали. Так, знову був сигнал. Дивіться, яка арбалетка. На жаль, голка відламана, але пружинка на місці. Крутяк. Крутяк. Так, братва, все, чимчикую до автівочки. А, коп сьогодні бомбелячий, суперовий. Не хотілося навіть а, йти з поля, але потрібно. Можливо, ще приїду сюди. От, буду бачити. Тому, друзі, дякую всім за підтримочку, за перегляди. Вам теж фарту, гарних знахідок. І саме головне, міцного здоров'я. Бережіть себе та своїх рідних. Тримайтесь, не забувайте, що у нас е, відкриті два збори для сто тридцять першого окремого розвідувального батальйону та для сорок другої бригади. Тому, по можливості, друзі, е, підтримайте донатиком, буду дуже сильно вдячний. Все, фарту, успіхів, міцного здоров'я. Пока-пока, до наступних зустрічей. Тримайтесь.